Вітаю на каналі NEOPROSVITA. Що відбувається, коли людина переходить від стану звичайного громадянина до стану влади? Відповідь на це питання прояснить інше, який соціальний поділ насправді має значення. І з цим нам допоможе розібратися Майдан, який є основним джерелом розгадки самобутності української культури. Народ ніяк не змішується з політиками. Коли ми згадаємо, що відбувалося на Майдані під час обох революцій, то ми помітимо, що люди, які там зібралися, були абсолютно єдиним цілим, з єдиними спільними інтересами. І, напевно, немає ніякого іншого кращого визначення цьому зібранню людей, як народ. Мабуть, ви дуже добре пам'ятаєте, наскільки очевидно не вписувалися в цей народ політики, які нібито й підтримували його і були разом з ним, та чомусь абсолютно з ним не змішувалися. Це нагадує намагання змішати олію з водою. Якщо ви спробуєте, то побачите, що олія весь час плаває зверху, як її не змішуй. Особливо помітно це було, коли на сцені Майдану з'явилася Юлія Тимошенко. Також очевидно було, наскільки лицемірним були заяви про куля в лоб і так далі. Фактично, народ був змушений рахуватися з політиками, бо іншого способу звалити Януковича не було, окрім замінити його на іншого, більш адекватного політика. Та ще красномовніше різницю між народом та представниками народу стало видно якраз після Майдану. Коли відбувся цей дивний перехід делегатів від народу до представників влади. Як тільки навіть найкращі представники Майдану і потім добровольці АТО, тобто представники народу, почали переходити в політику, тобто до влади, настільки зразу стало очевидно, як вони втрачають будь-який зв'язок з народом. Абсолютно дивовижним чином, буквально за лічені місяці, герої Майдану, якими всі пишалися, ставши політиками, перетворилися на рядових представників влади, якими чомусь вже зовсім не хотілося пишатися. До речі, подібний процес був і з громадськими діячами-письменниками після здобуття незалежності. Коли вони в ролі письменників боролися за самостійність нашої країни, це було щось одне. Але коли вони зробилися депутатами, то у них відбулася якась незбагненна радикальна зміна. Мій дуже кмітливий друг свого часу помітив цікаву особливість. Коли Ющенко не був президентом, то його жестикуляція йшла від тіла, тобто ось так. А коли він став президентом, то його руки, які нічого не крали, змінили поведінку. І жестикуляція вже йшла до тіла. Ось так.
Цей загадковий перехід з одного стану в інший можна пояснити лише одним. Люди, потрапляючи з системи координат народу до системи координат влади, вже не можуть лишатися такими ж, як вони були до цього. Тому що народ і влада – це світоглядно принципово різні види суспільства. Коли людина приходить до влади, вона вже не може залишатися представником народу. Білий папір не може лишитися білим, якщо його зафарбувати чорною фарбою. Тому єдиний поділ суспільства, який справді має значення, це поділ на владу та народ. Я хотів би наголосити на важливості цього поділу, який треба усвідомити. Це, можливо, найважливіше, що я намагаюся вам донести у своїх відео. Це дуже змінює картину світу і прямо-таки перевертає світогляд з ніг на голову. Коли я став дивитися на світ саме під таким кутом, то багато незрозумілих речей стали простими та очевидними буквально з американським вау-ефектом. Щоб не бути голослівним, продовжу. Але в наступних відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал NEOPROSVITA та ставте дзвіночки, аби не пропускати нові випуски. Також дуже дякую вам за вподобайки та коментарі під відео. І наостанок невеликий афоризм від мене, який, мені здається, повинен наштовхнути вас на роздуми про високе. У боротьбі за владу завжди перемагає влада.